Вітаю вас, мої друзі! До нас завітала лялька Тетянка. І ось що вона нам розповіла. Прийшла до неї якось її подружка Марічка. Вони гралися, стрибали, каталися на кониках, допомагали бабусі поливати квіти, годували курчат, бігали за метеликами і дуже зголодніли. Тетянка хотіла пригостити свою подружку бубликами, але вона зовсім забула, що з нею трапилась ось така пригода. Послухайте. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні, медяні, запашні. Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Які були бублики у Тані? Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. А що лишилося від бубликів? Дірочки. Допоможемо Тетянці зробити бублички, щоб вона пригостила свою подружку Марічку. Дітки, а ви пам'ятаєте, з чого роблять бублики?
З борошна.
А з чого роблять борошно?
Борошно роблять з зерна.
А хто вирощує зерно?
Зерно вирощують хлібороби.
А хто робить борошно?
Борошно мели.
А хто випікає бублики?
Пекарі.
Підготуємо наші пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває. І усіх разом збирає. Подивіться, що нам потрібно для роботи. Пластилін, дощечка для ліплення, стека, серветка та підкладинка. Спочатку від шматка пластиліну відрізаємо десь половину. Шматок розминаємо, щоб він був м'який. Кладемо на долонь, прикриваємо другою долонькою і скочуємо кульку. А потім цю кульку розкочуємо у паличку.
З'єднуємо кінці палички і примазуємо. Бублик готовий. Скільки бубликів ми зліпили? Один. Робимо ще один бублик, але іншим способом. Кладемо пластилін на дошку, притискаємо його долонькою і коловими рухами скочуємо кульку. А потім рухами вперед-назад розкочуємо паличку. З'єднуємо кінці та місце з'єднання примазуємо. Що ми виготовили?
Бублики.
Тепер можна пригощати Марічку бубликами та чаєм.